Я вітаю вас, шановні громадяни України. Сьогодні я зареєструвався на платформі YouTube. І тепер кожного дня я буду записувати для вас відеозвіт. Тому підписуйся, дивись, там буде дуже багато чого цікавого. Сьогодні хочу почати з того, що я розмовляв із Дональдом Трампом. Пам'ятаю його слова, коли він казав, що завершить війну за двадцять чотири години. Але, судячи з його голосу, коли я йому сьогодні зателефонував, все, що він може встигнути зробити за двадцять чотири години, так це добряче так нализатися. Але сьогодні не про Трампа. Сьогодні я до вас хочу звернутися із дуже важливою інформацією. Я навчився варити борщ. Тепер я не тільки президент, а ще й шеф-кухар нації. Мені навіть подзвонив сам Джо Байден і каже: "Вова, твій борщ – це зброя масового ураження". Ілон Маск каже, що хоче відправити мій борщ на Марс. Я йому відповідаю: "Ілоне, спочатку на Донбас". І це дуже добре, коли ти можеш зібратися, сісти зі своєю сім'єю і скуштувати український борщ. Я хочу подякувати Збройним силам України, нашим захисникам, нашим героям. Всі бажають вам точних розрахунків і нових влучань. А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою: "Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало". Я знаю, що зараз складно, але ми сильні, бо ми – це Україна, а Україна – це борщ, а борщ – це любов, а любов – це зброя. Тому, дорогі українці, будьте сильними, будьте незламними, бережіть себе. Слава Україні!